Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Та хочеться побажати доброго ранку всім, хто не має такої можливості, тому що так склалися обставини. Але разом з вами я дякую Богові за день життя, який Він подарував. І не звертаючи увагу, в якому ми знаходимося стані, ми можемо покладатися на обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. І найкраще, що ми можемо зробити в цьому світі, це пізнати Бога як свого Творця і свого Спасителя. І Господь через апостола Павла у посланні до Єфесян у 2 розділі, 8 вірші наголошує: «Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар». І щасливі люди приймуть цей дар. Адже Ісус Христос – це наш духовний пробний камінь. Він відкриває нам Отця. Розум має бути підготовлений належно оцінювати роботу і слова Христа, Його служіння. Він прийшов з неба, щоб розбудити бажання шукати істину і дати хліб життя всім, хто прагне духовного знання. У натхненному слові проголошується, що місія Ісуса – проповідувати Євангеліє убогим і звіщати рік Господнього помилування. У тому самому слові проголошується, що Він учинить суд на землі і чекатимуть закон Його острови, підуть народи за світлом Його, а царі за ясністю сяйва Його. Це був ангел завіту, тобто Христос, котрий мав прийти. Це сонце правди, що мало зійти над світом. Адам і Єва були створені за образом Бога. Проте сатана, мабуть, довго працював над тим, щоби знищити у них божественну подобу. Свята пара піддалася спокусі, і образ Бога був стертий. Христос удруге доклав свою руку до творіння людини. Він бажав відтворити людей. І коли прийшла повнота часу, як написано в Святому Письмі, Бог послав свого Сина. Слухайте, небеса, дивуйся, земле. Серед людей з'являється призначений небом наставник, не хто інший, як сам Божий Син. Його божественність була зодягнута у людську природу. Христос прийшов, щоб явити досконалість у недосконалому світі, в опоганеному непослухом і гріхом.
Вічне Слово з'явилося в людському тілі, несучи із собою повноту благодаті, зцілення і силу. Він приніс із собою хліб життя. І якщо ми приймемо його, він стане для нас подібним до дерева життя. У натхненному слові сказано про цього вчителя. Мойсей провіщав батькам, що Господь Бог ваш підійме вам пророка з братів ваших, і, як мене, його слухайте у всьому, що тільки скаже вам. Буде так, що кожна душа, яка не послухає того пророка, буде вигублена з народу. Питання пізнання Бога сьогодні для всіх є питанням життя і смерті. Прочитайте молитву Христа до свого Отця. У ній міститься не лише важливий виховний урок для учнів, вона виголошена для благословення всіх наступних поколінь віруючих, які читатимуть богонатхненне Писання. Ісус молився: «Отче, прийшов час, прослав свого Сина, щоби твій Син прославив тебе. Ось тільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного, істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа». Це молитва Творця, який став дитиною і народився точно так, як народилися і ми із вами. Ось як написано про це у Євангелії від Луки в 2 розділі в 40 вірші. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрістю, і благодать Божа була на ній. Ми не в змозі зрозуміти, як Христос став крихітним, немічним немовлятком. Його обличчя могло би світитися неземним світлом, його постава могла бути високою та прекрасною. Ісус міг з'явитися так, щоби зачарувати всіх, хто дивився на нього. Проте не таким був намір Бога. Він мав уподібнитися до людей загалом і до єврейського народу, зокрема, тому що він з євреїв. Риси його обличчя не повинні були виділяти його серед інших людей. Він не мав стати настільки вродливим, щоб люди вказували на нього як на того, хто не подібний до інших. Він повинен був прийти як один з-поміж багатьох людей і стати перед небом і землею в образі звичайної людини.
Христос прийшов посісти наше місце, запропонувати себе як нашого поручителя і заплатити борг грішників. Він мав жити праведним життям на землі і цим довести, що сатана сказав неправду, заявивши, що людська сім'я навіки належить йому, і Бог не може вирвати людей із його рук. Спочатку люди бачили Христа як немовля, пізніше як дитину. Його батьки були дуже бідні, і в нього на цій землі не було нічого, окрім найнеобхіднішого. Він пройшов через ті самі випробування, з якими стикаються бідні, прості люди з дитинства до зрілих років. Що більше ми думаємо про те, що Божий Син став дитиною на цій землі, то дивовижнішою здається нам ця істина. Як могло статися, що безпомічна дитина, яка лежала у вифлеємських яслях, водночас була божественним сином усемогутнього Бога? Ми не здатні це збагнути, проте можемо прийняти вірою, що той, хто створив світи, заради нас став безпомічною дитиною. Хоч Ісус посідав вище становище за будь-кого з ангелів, хоч Він був величним, як і його Отець, який сидить на небесному престолі, Він у всьому став подібним до нас. У ньому Бог з'єднався з людством. Саме у цьому факті ми знаходимо надію для грішного людства. З юних років Христос трудився, не покладаючи рук. У юності Він працював зі своїм батьком у столярній майстерні, показуючи, що у простій роботі немає нічого принизливого. Ті, хто живе у бездіяльності, не наслідують приклад Христа. Ось тільки ще з дитинства Він був зірцем послуху та працелюбства. Сумлінно, покірно і життєрадісно здійснював він свою роботу, виконуючи найскромніші обов'язки. У своєму, мабуть, родинному колі Ісус був подібний до приємного сонячного промінчика. Христос став таким самим, як і ми, щоби чинити для нас добро. Христос дав нам приклад робити це, робити, коли ми маємо це можливість і коли в цьому є потреба. І я хочу молитися, дорогі мої, щоби приклад служіння Христа був для нас взірцем, і щоби, унаслідуючи Його, ми здобули те, що Він пообіцяв.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, Господи, ми об'єднали, щоб подякувати Тобі за той земний шлях, який пройшов Ти від народження до Голгофи, де Ти любов'ю обняв увесь світ, залишивши нам приклад життя покірної дитини, послушного батькам юнака і вірного Богові жителя планети Земля. Дай нам мудрості, Господи, унаслідувати цей приклад, щоб і ми були такими. І в день, коли Ти явишся, щоб ми, об'єднавшись з Тобою, могли увійти в небесні оселі, щоб і там прославляти живого Бога. Батько дорогий Небесний, ми дуже хочемо, щоб Ти нам прощав усе. І у милості своїй, щоб Ти навчив нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце. І сьогодні, покладаючись вірою на Тебе, щоб ми пройшли цей земний шлях, удосконаливши характер до взірця, який залишив Ісус, проживши з Ним на цій землі, щоб ми могли жити в небесах. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. І дуже хочемо, щоб Ти поблагословив наш край надалі миром і всю нашу країну. Підтримай, Господи, тих, хто бореться за свою незалежність, за свою правду, хто бореться за свою землю, за своїх матерів і батьків, Ти поблагослови їх. І всіх, хто бореться за живу правду, яка веде нас до життя вічного, за Слово Твоє святе, Ти поблагослови. А Тобі єдиному Богові, Отцю, Сину і Духові Святому, слава, честь і подяка повіки. Амінь. Залишаючи учнів на землі, Христос молився за них. І ви можете читати цю молитву у Євангелії від Івана у 17 розділі. Він благав Небесного Отця, щоб у всіх, кого Отець віддав йому, щоб ніхто не був утрачений. Тому, дорогі друзі, для того, щоб бути спасенним, небо зробило все. Все, що залежить до спасіння нашого, особисто кожного, це все залежить уже від нас. Тому що благодать Божа дана всім, де Ісус каже, ви спасенні благодаттю через віру. І це Божий дар. Що залишається нам, коли пропонується дар? Протягнути руку і взяти. Багато людей сьогодні просто відштовхують цей дар. Не зробіть цього, не зробіть рокової помилки у своєму житті. Не подумайте, що для вас усе втрачено, якщо, можливо, вам довелося в житті зробити якісь важкі гріхи, чи, можливо, ви потрапили в залежність. Ви можете схилитись на коліна і сказати: Господи, я безпорадний, я хочу прийти до Тебе. Тому Ісус пройшов від немовляти до повноцінного дорослого життя і залишив нам приклад, що так, як Він, ми можемо бути переможцями. Нехай Господь благословить нас сьогодні мудрістю відкрити своє серце, прийняти Ісуса, щоб отримати Його благословення. Тож будьте благословенні Ним. До побачення.